Херсон – це Україна. В рамках цього мистецького проєкту громадські активісти Херсонщини організували мандруючу виставку картин, які створювали художники з різних куточків України.
Ми приїхали до вас з нашим культурним проектом, який називається «Херсонщина – це Україна». Чому ми його зробили? Два місяці після окупації, з двадцять четвертого лютого по двадцять четверте квітня, наша команда знаходилась там, на окупованих територіях. Ми допомагали дітям-інвалідам, дітям-сиротам, пенсіонерам. Для нас це була ключова робота. Там, крім цього, більше нічим займатися тоді неможливо. Але коли вже нам сказали, що ми вже всім там дуже місцевим колаборантам надоїли, ми виїхали. двадцять четвертого квітня на Пасху наша частина нашої команди виїхала. Частина залишилась там до цих пір. Три громадських організації, Благодійний фонд «Це Крафт», Благодійний фонд «Об'єднання» і моя команда, ми зупинились в Умані, тому що це було найближче, скажімо, з точки зору комунікації до тої території, з якою ми до цих пір працюємо. Вже більше дев'яти тисяч продуктових наборів наші команди доставили туди. І коли нам деколи влада там офіційно каже, що так це ж неможливо, тому що ну, це ж там окупована територія, я кажу так, тому що фактично це неможливо з точки зору влади, бо їм це можна тільки тоді, що дозволено. А ми підприємці, нам головне результат. Тому у нас це можливо, ми це робимо до цих пір. Але в мене там залишилась дружина, в мене залишилась, залишилась там теща, у наших багатьох друзів залишились там рідні, близькі, наша частина нашої команди. І досить часто ми чули від них, що ну ви ж нас типу, залишили, ви ж нас там, ви ж уїхали. І коли я деколи розказував, що, ну знаєте, хлопці, там, ну я ж теж там був, я ж це пам'ятаю, я їздив через ці блокпости, там, я бачив, як розстрілювали, все це бачив. Вони кажуть, ну ти вже ж скільки часу від'їхав, а ми ще тут скільки часу є. І ми тоді подумали, що зробити таке, щоб донести таку інформаційну хвилю до людей, які там, що ми їх не забули, що ми про них думаємо, пам'ятаємо про них, хочемо їм допомогти. У нас було більше п'ятдесяти художників, які хотіли приїхати. Ми не вз-, ми відбирали цих людей, тому що нам, ми дивилися, які є в них Моменти, мотиви. Ми хотіли, щоб це було таким чином. З різних, з Львова, з Києва, з Ірпіня, з Кременчуга. Ми ще будемо показувати вам фільм. Там є художники, які не змогли нам картини передати, які в окупації, але це художники, які нам надали формат електронний, що ми могли це показати людям. Ми, ми вам покажемо, вам у нас, ну, скажу чесно, для мене важливо, коли я бачу херсонців, які стоять, дивляться цей фільм і плачуть. І я розумію, що це в якійсь мірі ми могли домогтися того, що ми хотіли.
Важливість таких мистецьких всеукраїнських акцій важко переоцінити. Ми як ніколи здружені та єдині в прагненні пошвидше вигнати з рідної землі окупанта.
Основне зусилля сьогодні в культурному фронті – це зібрати кошти для звільнення Херсонщини і звільнення наших територій від орків. Тому найважливіше, що ця виставка відбувається, всі бажаючі зможуть долучитися до збору коштів, придбати картини херсонських художників і таким чином підтримати Збройні Сили України і підтримати нашу перемогу.
Такі акції по країні відбуваються доволі часто зараз. І, напевно, ця єдність наша, об'єднаність наша і те, що мистецтво не осторонь, я це називаю культурним фронтом. Це культурний фронт, який зайняв свою нішу е, у війні з нашими найлютішими ворогами.
Цей проект є покликаний для цього, щоб привернути суспільну увагу взагалі всієї України і світу до тої проблематики, яка зараз є в Україні, і до Херсонщини. Вони представляли в Умані і в Одесі. Ця виставка чотирнадцятого жовтня була експонована у Львові в Пороховій вежі за підтримки Львівської обласної адміністрації. Сьогодні ми маємо нагоду її бачити у Франківську. шістнадцятого числа, якщо не буде ніяких кардинальних змін, то виставка буде відкрита о сімнадцятій годині в Коломиї в арт-центрі «Зодіак».
Павло Ярмій, організатор виставки, розповідає про сьогоднішні страшні реалії окупованої Херсонщини.
Ми теж вигораємо. Ви не розумієте, наскільки це страшно, коли, ну, я скажу про себе, мені шістдесят років, і ти виїжджаєш звідси, звідти, і ти в шістдесят років розумієш, що в тебе нічого немає. Тобто ти там ще там пів, рік назад ти був людиною, яку знала вся область, а ти сьогодні ніхто і, ні, і, і ніде, і ніяк. Це дуже страшно. Тому перше, це для них, друге, це для нас, щоб нас, щоб ми самі себе підтримали. І третє, це для вас. Щоб ви зрозуміли, що ми не є баластом для вас, ми такі самі українці, як ви. Просто так вийшло. І це всі ми винуваті. І ми, і всі, хто тут, що ми зараз в такій ситуації.
І тому ми зробили такий проект, тому що я зрозумів, що коли я був там, мене точно не кусок хліба мотивував бути людиною. Це було щось типу там «Ой, у лузі червона калина» чи «Русский военный корабль, йди подальше». Або «Добрий вечір, ми з України». І ми подумали, ми, ми зібрали двадцять художників з усієї України. Ми їх запросили в Умань. Це був перший офлайн, офлайн резиденція, перша в Україні після початку війни. Ми їх запросили в Умань, ми їх поселили, вони дванадцять днів жили в нас, в Софіївці. Ми їм робили красиві поїздки, ми їм красиві екскурсії. І ми їм сказали, покажіть українську Херсонщину. Херсонщину українську, нашу, в яку ми хочемо повернутися. Вони створили близько шістдесяти картин, вони тут, але потім люди почали додавати картини. Художники там в містах, де ми були, вони приходили, деякі були, які приходили, навіть подивилися і кажуть, можна я вам картину залишу, бо ми хочемо п'ятдесят процентів тих коштів, які ми потім заробимо, ми хочемо ці гроші потратити на Зе Се У. Ми, у нас є своя п'ятдесят сьома бригада імені кошового отамана Кості Гордієнка, яка була в Новій Каховці розквартирована, але в той час, коли е, окупанти зайшли, вона була на Луганщині, вона не могла захистити наш, наше місто. І ми знаємо, що ми хочемо для них купити. Ми хочемо купити. Вони сказ-, вони сказали, Павло, саме головне, що ми їх бачили вночі і вдень, це тепловізори, давай нам, і ми будемо їх бити.
Мистецький проєкт «Херсон – це Україна» благодійний. Тут же відбувся аукціон, де кожен охочий зміг придбати картини та тим самим допомогти Збройним силам України. Також частину коштів спрямують на відновлення культурних історичних цінностей Херсона, які знищили московити.
Є люди, особливо за кордоном, які кажуть, ми боїмося, скажімо так, донатити війну. Ми хочемо донатити якісь соціальні, культурні проекти. Тому половина цих проєктів – це буде кошти на відновлення тієї культурної спадщини, яку розбомбили ці орки. Це наш такий культурний соціальний проєкт. Абсолютно народний. На жаль, скажімо так, коли я цей проєкт, скажімо так, запустив, всі розказували, що це дуже круто, але потім оказалося, що це круто, коли тобі не треба заплатити свої гроші. Получилось так, що фактично більшість цих коштів на сьогоднішній день я взяв кредит і зробив цей проєкт. Але для мене це дуже важливо, тому що я всім розказую чесно, як воно є. Для всіх цей проєкт називається «Херсонщина – це Україна». Для мене це «Я хочу додому».
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину Підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.